Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас буде заняття з аплікації. Ви всі дуже полюбляєте гратися іграшками. І сьогодні ми будемо з вами клеяти вашу одну з улюбленіших іграшок – пірамідку. Підготуємо наші пальчики до роботи. Повторюйте за мною. На полиці дружно в ряд різні іграшки стоять. Пірамідка, буратіно і веселий цибуліно. Котик є, що любить кашку, і, звичайно, лялька Маша. 1, 2, 3, 4, 5. Допоможемо нашим діткам іграшки порахувати. Ми з вами підготовили наші пальчики до роботи. І для того, щоб наклеїти пірамідку, нам потрібні ось такі матеріали. Кольоровий папір червоного, жовтого, синього і зеленого кольорів, клей, ножиці, клейоночка і серветочка. Приступаємо до роботи. Спочатку на аркуші паперу ми викладемо овали готові для того, щоб у нас вийшла пірамідка. Я вже вирізала готові овали. І потім починаємо приклеювати. Приклеїмо обов'язково на клейоночці. Беремо кілечка в нас різні за розміром і різні за кольором. Найперше будемо клеїти найбільше кільце знизу синього кольору. Беремо клей, намащуємо по краям, перевертаємо на кольорову сторону, намащуємо на білій стороні, приклеїмо обережно на низ вашого аркуша і обов'язково придавлюємо серветочкою. Потім беремо кільце червоного кольору, теж перевертаємо, намащуємо обережно клеєм. Старайтеся робити все охайно, не вимазувати клей. Приклеїмо над синім кілечком, придавлюємо обов'язково серветочкою. Потім беремо кільце жовтого кольору, найменше, намащуємо клеєм І по сторонам, і приклеїмо над червоним кільцем. І обов'язково придавлюємо серветочкою, не руками. І залишається у нас така красива верхушечка. Ми теж її будемо приклеювати. Намащуємо клеєм, обережно перевертаємо, приклеюємо і серветочкою придавлюємо і прибираємо залишки клею. Ось сьогодні ми з вами зробили ось таку пірамідку. Я думаю, вам сподобалося і ви з задоволенням теж зробите такі пірамідки в себе вдома. Дякую, до побачення!